Газети, журнали, а також художня, публіцистична та довідкова література, що вийшли друком за останні п'ятдесят років. Ось основні джерела, які опрацювали упорядники бібліографічного показчика «Почесні громадяни Рівного».
Це наші місцеві газети, перш за все. Починаючи, зрозуміло, що це звання вже більше як п'ятдесят років було засновано. Починаючи з нашого червоного прапора, нашої обласної газети, і до сьогоднішніх газет, які виходять на території Рівного і області.
Звання «Почесний громадянин Рівного» нині мають двадцять п'ять осіб. За радянських часів його присвоювали до свят або визначних дат, до того ж не кожен рік. Потім була перерва, після якої у дві тисячі першому році присудження відзнак відновили. Бібліографи намагалися якомога повніше відобразити усі періоди.
Найбільше, мабуть, про е, тих, хто вже давно був, отримав це звання. Це, безумовно, Валентина Довгер, Дозорцева, е, Воловіков, такі, е, Користін, дуже такі відомі. От. Ну і сучасні, от остання Наталія Гаврушенко, її театр, теж про них дуже багато пишуть.
Вихід у світ бібліографічного показчика приурочили сімсот тридцятій річниці Рівного.
У нас є програма книговидання, і на слідуючий рік ми його, цей, це видання ми включаємо в план. І я думаю, що ми вже випустимо нормальну кількість екземплярів, тому що таку книжку у нас просять і школи, і бібліотеки, і по місту, і по області. Тобто це надзвичайно цікава річ.
Руслан САВУЛЯК, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».